Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на ультратонкий і практично непомітний захист для вашого смартфона Deexe UltraThin. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із еластичного термополіуретану, який щільно фіксується на корпусі, утворюючи монолітну конструкцію. Завдяки мінімальній товщині він не додає зайвої ваги, практично не відчувається на смартфоні, але при цьому ефективно захищає його від подряпин, потертостей і забруднень. Чохол має повністю прозорий дизайн, який дозволяє зберегти оригінальний вигляд смартфона та не приховує його кольору. Deexe UltraThin оснащений точними вирізами для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки захищені м'якими дублікаторами, які запобігають потраплянню пилу і забезпечують комфортне натискання. Для додаткового захисту передбачені підняті бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє класти пристрій екраном або камерами вниз, без ризику подряпин. Замовляйте Deexe UltraThin в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.